Слава Україні! Слава Збройним силам України, слава нації, смерть Кацапській Федерації. Майже за 10 хвилин, 9 година ранку, сьогодні неділя, 14 липня 2024 року. І я хотів би одразу перепросити у своїх постійних глядачів, що наша традиційна зустріч від суботи до суботи не відбулася вчора, як традиційно у суботу, таке інколи буває. Але вчора не було ніяких зустрічей, ніяких зборів, ніяких клубів. Усе через те, що вчора електрика просто була тільки 2,5 години. І, власне, за цей час я не встиг і підготуватись, і, власне, зробити якесь відео. Отже, інколи таке трапляється, що наша традиційна суботня зустріч відбувається у неділю. Взагалі, я вам хочу сказати, що тиждень був дуже складний, принаймні у мене, тому що у понеділок, наприклад, російська ракета, вона вибухнула десь приблизно 300 або 400 метрів від мого будинку. І за собою забрала 4 життя. Власне, це у клініці, там, де я інколи проходив деякі обстеження. І мав би проходити ці обстеження в червні мав проходити ці обстеження, потім відклали їх до серпня, і ось така справа. На жаль. Ну, ось так от. Отже, у Києві зараз страшенна спека, дуже страшенна спека. Власне, останній раз така спека була десь приблизно у 2005 році. Так само, але сьогодні хоч трошки є вітерець, а тоді я пам'ятаю, що навіть вітерця не було. Так, ну добре, ну що, давайте ми перейдемо, власне, до огляду новин та подій на нумізматичному та філателістичних ринках України. І почнемо, мабуть, традиційно з огляду вартості дорогоцінних металів. І сьогодні вартість золота, вона перевищує, власне, позначку 2400 доларів за одну трійську унцію, тому що буває ще і інша унція, а це, власне, трійська унція, і сьогодні вона складає 2423 долари 90 центів. І що, власне, кажуть оглядачі? Оглядачі кажуть, що після того, як перетне золото цю позначку, вже прямий шлях до вартості золота у 2700 доларів. Отже, нам слід готуватись до того, що до кінця року, власне, може відбутись таке подорожчання золота. Тепер давайте перейдемо, власне, до вартості срібла. І сьогодні вартість срібла приблизно 31 долар без одного центу.
І таким чином бачимо, що не тільки золото, і срібло зростає. Отже, бачимо, що вони, власне, рухаються трішки узгоджено. Власне, якщо брати у відсотках майже так само, що і золото, що і срібло, вони разом рухаються догори. І знов-таки я так розумію, що до кінця року, мабуть, може бути скласти така ситуація, тоді, коли срібло вже буде коштувати $35 за одну трійську унцію. Ну і тепер давайте перейдемо, власне, до основної нашої теми. Сьогоднішня <laughs> наша основна тема – це грандіозні зміни в планах випуску пам'ятних та інвестиційних монет Національного банку України. Ну і ось, власне, це от новий план, який, власне, вийшов 24 червня, про який ми сьогодні, власне, ще і не розглядали. Причому, що цікаво, що у червні Національний банк України переглядав свій план два рази. І що ж змінилося в цьому плані? І грандіозна була у нас грандіозна зміна була те, що нову монету «Ні куля, ні шабля» з срібла 925 проби. Вони у минулому плані вона мала вийти в якості карбування пруф, і вони просто змінили якість карбування на Uncirculate. Інших змін немає. Я сподівався, що вони цього року так само випустять пам'ятну монету Архістратиг Михаїл в позолоті в якості карбування пруф, але цього не відбулося. В останній раз, власне, ця монета була не інвестиційна, а, власне, пам'ятна монета Архістратиг Михаїл ще в березні місяці. І тоді, за планом, вона мала вийти в накладі десь приблизно 10 тисяч монет. Ну, власне, це усі зміни, про які, власне, відбулись в планах Національного банку України. Ну, що вам сказати, ну, грандіозні просто зміни. Ну і тепер знову я б хотів би повернутися, власне, до вартості того, що ми сьогодні маємо в банках, те, що, власне, ми сьогодні маємо в інтернет-магазині. І хотів би почати, мабуть, з того, що Royal Mint, або Королівська монетарня, або Королівський монетний двір випускає нову пам'ятну монету з серії «Зоряні війни». Це зірка смерті, і вона буде коштувати аж цілих 110 англійських фунтів. І до чого я веду, що, от, наприклад, я вже сьогодні згадував про цю монету Архістратиг Михаїл, пам'ятну у якості карбування пруф. І сьогодні, наприклад, вона продається в Таскомбанку за 7460 гривень. Якщо перерахувати 7460 гривень, ми одержимо, що ця монета коштує 140 фунтів. І знов-таки, давайте знову порівнювати. 140 фунтів архістратиг Михаїл і 110 фунтів зірка смерті з Royal Mint. Ось такі от справи. Ну і далі ще що. Royal Mint також ще випускає так звані інвестиційні монети. І нова інвестиційна монета, вона має назву St. George and Dragon. Ну, якщо перекладати, це Святий Юрій та Дракон. І вона коштує, ну, власне, зазначено тоді, коли ви відкриєте цю сторінку, вона коштує від 32 фунтів. Насправді це не зовсім інвестиційна монета, вона справжня інвестиційна монета — це Британія. Ну, вона там, власне, там різниця доволі така невелика, там десь приблизно 1 фунт. І ось ця монета Сент Джордж. І якщо перевести у гривні, ми одержимо 1750 гривень. В той час, тоді коли сьогодні, я спеціально зранку перевіряв вартість інвестиційної монети Архістратиг Михаїл Національного банку України, сьогодні він визначив, що ця вартість, ну, майже 2200 гривень. Отже, ви бачите, різниця, як то кажуть, на лице. І я ще хотів би ще один раз подякувати моїм глядачам. Тоді, коли я веду свої ефіри, я інколи себе не чую. І хотів би повернутися до минулого нашого ефіру і, власне, ось до цієї банкноти. І на оновленій землі врага не буде. Ну, це, власне, такі, я б хотів би, мабуть, я б так враховую, що це раритетний такий екземпляр, тому що тут є автограф одного з авторів, це Володимир Таран. Ну і, власне, ось ця банкнота, зараз одну хвилинку, я вам зараз покажу. А ось. Власне, одна така банкнота коштувала 245 гривень. І я минулого разу не помилився, 490 гривень – це, власне, за дві такі банкноти. Мабуть, я цю банкноту вже виставлю на аукціон або у свою крамницю. Ви знаєте про неї, вважаю, вона існує, там десь приблизно 85 постійних, ну, тих осіб, які, власне, слідкують за моїми лотами, а також ті, хто слідкує за моїми товарами, які виставляю, мабуть, я там виставлю ось цю банкноту або на аукціон, або просто на продаж. Ну і знов-таки, давайте повернемось до цін. І ось, наприклад, ось це монета кохання. Значить, і що ми маємо? І ця монета кохання коштувала приблизно, якщо я не помиляюсь, 135 гривень. Десь приблизно. Я не пам'ятаю там сьогодні. Але сьогодні ось ця монета в сувенірному пакуванні, як любить казати Національний банк України, вона сьогодні коштує 360 гривень, принаймні у Таскомбанку. А тепер давайте подивимось, які, власне, ціни на інші монети в різних банках.
І ось минула монета, яка вийшла зовсім недавно, наприклад, «Крапля життя». Вона коштувала 165 гривень. Ну і сьогодні ціна в Приватбанку, власне, 375 гривень, Ощадбанк 490 гривень, Укргазбанк 400 гривень, Таскомбанк так само 400 гривень. І найвища ціна у першому українському міжнародному банку ПУМБ 410 гривень. Йдемо далі. Орен'є, кримсько-татарський орнамент, вона коштувала в інтернет-магазині 165 гривень. Приватбанк сьогодні її продає за 375 гривень, Таскомбанк за 380 гривень, Укргазбанк за 400 гривень. Отже, ми бачимо, що наші банкіри вже стали нумізматами і, власне, вони диктують нам сьогодні ці ціни. Причому я так якоїсь такої черги, якоїсь такої юрби за цими монетами в банках я не спостерігав. Вони свободно в продажі, отже, якщо ви бажаєте її придбати, отже, це можна зробити і сьогодні. Ну і ще, що хотів би, знов-таки, про порівняння, потім про інші такі речі. Наприклад, монета «Батьківське щастя» у сріблі, це півунції. Вона в інтернет-магазині вона коштувала, ну, принаймні в день продажу, приблизно 1975 гривень, якщо я не помиляюсь. Сьогодні вона коштує, ну, якщо сьогодні зайти в застосунок монети України, вона коштує 2000 там, з чимось, півунції. Ну і знов-таки, що це десь приблизно буде, зараз ми підрахуємо, скільки ж це воно буде коштувати. 2200 гривень. Це, власне, 41 фунт. Ну і от давайте от знов-таки порівнюємо з інвестиційною монетою. Одна унція, а так, або пів унції, одна й та сама ціна. Ну, мабуть, ми на цьому вже завершимо новини нумізматики. Я б хотів сьогодні просто це відео робити коротеньким, не таким тривалим, як завжди. Так трішки пробіглися по всьому цьому. Зараз, мабуть, ми перейдемо до філателії. Ну і ось спочатку я хотів би вам показати ось таку листівку, яку, власне, підготував Олексій Соколан. Експозиція якого зараз є в музеї, Національному музеї Чорнобиль. Цей музей розташований на Подолі. Ви зможете легко знайти адресу цього музею. Це вулиця Хорева.
Ось таку листівку він підготував, і, власне, таких листівок було зроблено тільки 10, і одна з таких листівок є у мене. Також ще Укрпошта проводила спецпогашення 10 липня скарби Криму. Причому ви бачите, що цей конверт він відрізняється від того, який, власне, запропонувала Укрпошта, тому що тут є тризуб, а також слова Тараса Григоровича Шевченка «Своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля». І тут, власне, ми бачимо абрис Кримського півострова. І, власне, і на марці є цей абрис, і отже, такий конверт дуже цікавий. Ну, так само я, мабуть, його виставлю на аукціон. Якщо хтось бажає прийняти участь в моєму аукціоні, то запрошую, власне, до участі. Також ще один маленький анонс. Ви знаєте, що наближається Олімпіада. Звісно ж, Укрпошта, вона випустить блок до цієї Олімпіади. Не марку, не дві марки, не три марки, а цілий блок. Як він буде виглядати, скільки буде марок, скільки він буде коштувати, слідкуйте, власне, за хотів сказати, абонементом. Ну, якщо маєте абонемент, ви просто отримаєте про це повідомлення. Але ще й філ бюлетені існує, отже, наступного тижня або через тиждень, мабуть, ну, там, я не пам'ятаю, коли вона там, ця Олімпіада відкривається. Там має бути десь приблизно 19 липня або якась інша дата, не пам'ятаю. Ну, десь у тому проміжку має вийти цей блок, і сьогодні в інтернет-крамниці, в телеграм-крамниці, точніше, Острову Скарбів, ви можете замовити такий конверт першого дня з пересилкою поштою. Знов таки запрошую вас в свою інтернет-крамницю. Ще що, ну, власне, підготовлений, власне, навіть вже змонтований ролик з останнього спецпогашення з нагоди виходу з чіпки з двох марок «Армія, податки, перемога». Він, власне, вже змонтований, але усе ніяк я не можу викласти, тому що потрібен час для того, щоб він, власне, завантажити його в YouTube. Потім ще там триває дуже багато часу перевірки цього ролика, вони інколи там складають десь приблизно 2,5 години. Отже, будь ласка, чекайте, я сподіваюся, що сьогодні ви вже нарешті побачите цей ролик. Ну і ще що, на своєму телеграм-каналі, власне, там існує декілька, власне, каналів, ну, просто у вашій уяві.
Є чат-бот Острів Скарбів, власне, це крамниця Острову Скарбів. Також є просто телеграм-канал Острову Скарбів, там, де, власне, я роблю аукціони. Є ще чат Острову Скарбів, там, де ви можете писати там якісь свої повідомлення, обговорювати щось інше. От, будь ласка, користуйтесь усіма цими трьома каналами. І ще на додачу з того, що було вже викладено, що будуть викладені сьогодні або завтра, якщо буде час, якщо буде електрика, якщо буде нагода, монети по 10 центів, це так звані дайми, і це чим цікаві такі американські монети, тому що вони мають, власне, грейд. Грейд не я визначав, визначала якась грейдингова компанія MS70, власне, це Mint State 50. Ну, вони усі ці монети мають от таке карбування. Ну, для того, щоб вам просто зрозуміти, що це таке, ось, наприклад, монета 50 копійок. 50 копійок, яка, власне, так само має такий самий грейд. Ось ви бачите, що вона таким чином ось виблискує, вона просто не була, ну, бабах, ай-яй-яй, вона не була в обігу. Ось ви бачите, да? Це монета 23-го року, так само і монета там 10 копійок, наприклад. Вона так само не була в обігу, ну, це просто обігова монета, можна її брати і таким чином, власне. І, власне, от був визначений такий, власне, грейд для таких монет. Його можна перевірити таким мікроскопом, наприклад, або лупою. Це, власне, ця лупа має збільшення у 40 карат, не 30, ну, такі самі є ще 30 карат, у мене трішки сильніше. Отже, друзі, на цьому усе. Ще раз дякую усім, хто дивиться мій канал, дякую усім підписникам, дякую усім, хто коментує мої відео, і до нової зустрічі. До побачення, до побачення і слава Україні!